Вітаю, шановні друзі! І знову в мене невеличка затримка з відео, тому що ми знову на колесах, знову шукаємо своє місце в цій країні під сонцем, як то кажуть. І доля нас занесла в гуртожиток. Тому, якщо ви почуєте сторонні звуки, я зарані вибачаюся. Також є проблема із інтернетом. Нам повинні встановити інтернет, і тоді вже я буду, думаю, більш постійніше до вас виходити, давати своє відео, викладати відео. А зараз ми з вами подивимося на таке питання. Пуйло їде у Монголію, а Монголія, як ми знаємо, ратифікувала Римський статут. Отже, Монголія змушена за міжнародним законом видати міжнародного злочинця Путіна. Давайте подивимося, чим закінчиться ця вся історія. Чи зможе заарештувати Монголія Путіна і доправити його в Гаагу? Ну, давайте подивимося. Що це буде за історія? Про неї будуть говорити, про цю історію. Про неї вже говорять. Про неї вже говорять, про цю. Є і бажання, є і всі шанси прийняти рішення. Ви знаєте, є от всі ці історії, є всі шанси прийняти рішення щодо застосування Римського статуту саме при цій поїздці. І є всі шанси прийняти рішення про його арешт. І бажання. Потрібно тільки одне бажання. І зараз про це всі говорять. Це питання на слуху. Всі будуть спостерігати за цією ідеєю і спостерігатимуть за інформацією. Ну, процес 50 на 50, я вам скажу. Буде багато вагань, що робити. Поки що йде процес розмов. Процес розмов. А ось його поїздка, вона теж йде 50 на 50. Він ще остаточно буде думати. Да? Ну, це вкид, це висвітлення. Швидше за все, ця ідея, її спеціально вкинули для того, щоб збурити, да, емоційно збурити суспільство. Запустити процес цього збурення, обговорення.
Ну, бачите, тут будуть чекати наказу. Все-таки, знаєте, оце бажання світових оцих ось, світового об'єднання, да? Бажання, воно є, щоб запустити процес його арешту, щоб було віддано наказ. Ця ідея і це бажання є. Ви знаєте, я думаю, що і, <clears throat> якщо він туди поїде, то там будуть всі шанси на те, щоб його все-таки заарештувати. Це стоятиме питання. Але цей процес буде зруйнований. Щось, можливо, не поїде. Цей процес буде зруйнований. Дивіться, зруйнований. Бачите, ось іде башня і йде імператор. Іде руйнація цього процесу через оголошення певне. Можливо, він в останню хвилину, як завжди, прийме рішення цей процес зруйнувати, тобто не поїхати. Це брехня. Я вам скажу, що це або, дивіться, це брехня, брехливий імператор. Ви знаєте, якщо і поїде, або взагалі скасують цю подорож, да, цю поїздку. Або, я вам скажу так, що поїде двійник. Бачите, лживий, брехливий імператор. Брехливий імператор, таємна доріжка. Або він приїде так, що ніхто не буде знати, під покровом ночі. Тобто в абсолютній таємничості він може туди поїхати. Але висвітлення, розумієте, висвітлення буде цієї теми, що він там начебто був, там буде якийсь обман, я вам так скажу. З його поїздкою буде обман. Швидше всього, що справжній Путін туди не поїде, боячись ідеї і наказу про свій арешт. А поїде, можливо, або двійник, або людина поїде під покровом, дуже таємний може бути візит, що ніхто абсолютно про це не дізнається. Просто абсолютно. Це приведе до повного розчарування і зриву планів. Тобто його там будуть чекати, швидше всього. Наказ на його арешт, можливо, буде підготовлений, але він не відбудеться. Чому? Тому що або взагалі відмінять, або буде досить утаємничений візит. Тобто обдурють все суспільство, да? Обдурють, начебто його там не було. Ось так. Ну, там буде якийсь іти обман.
Вони будуть домовлятися. Бо там буде, дивіться, тут вибор іде. Швидше всього, там буде, можливо, двійник. Я не виключаю, що це може бути двійник. Його поставлять перед вибором. Або ти приїжджаєш, і тоді буде наказ про твій арешт і повне розчарування. Так? Або ти приїжджаєш таємно, щоб ніхто не знав, і тоді ми домовляємося, щоб приїхав таємно, щоб приїхав під покровом ночі, да, по луні. І тоді все пройде досить добре для тебе. Ось так. Якась там буде. Ну, ця подорож, вона готується. Вона готується, бачите, в неї вкладають кошти. І вкладають в кошти в те, щоб цей візит став досить, досить, досить секретним, таємним, щоб обдурити. Щоб обдурити. Тому що, бачите, йому все рівно там ідея про те, що його військові можуть заарештувати, да? От заарештувати арешт, це приведе до великого розчарування. Щось буде там незрозуміло. Ситуацію будуть контролювати, будуть продвигати саме що? Так, що будуть продвигати? Ідея. Ідея активована. Значить так, офіційно йому туди їхати не можна. Все підготовлено до того, щоб його арештувати. Але їхати йому для чогось необхідно, тому що досить важливі, важливі питання треба вирішити. І цей візит не можна не, ну, відкласти, не можна відкласти. Розумієте? Тому будуть швидше всього продвигати таємний візит. Він все рівно туди поїде, але він заарештований не буде, я вам скажу так, від цього відійдуть. Заарештований він не буде. Він, швидше всього, що він туди поїде досить таємно. Ось так. І над цим, дивіться, над цим досить професійно працюють. Працюють. Страшно. Є великі страхи, що може закінчитися все кризою і смертю, да? І трансформацією. Трансформацією якою це арешт. Тому для того, щоб цього не сталося, вони будуть просувати якусь брехню, скриті таємні дорожки, причому брехливі. Ось так.
Щось таке готується. Офіційно, відкрито ні. Тому що, бачите, весь цей рядочок говорить про те, що ні, він буде заарештований і наказ вже все підготовлено, все. Тут так що, ну, подивимося. Вони хочуть, розумієте, вони хочуть і, як сказати, і зустрітися, і щось вирішити щось досить важливе, да, по цьому, ось дивіться, дуже велике є бажання. І цей візит у Монголію, він принесе великі шанси, новий рівень розвитку для Монголії. Він дуже необхідний. Але ж разом з тим вони не можуть це зробити. Тому будуть хитрувати і щось таке там будуть вони впроваджувати ну, якийсь інший хід. Підуть якимсь іншим ходом. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.